Всім знову привітик! А сьогодні ми будемо майструвати нарешті першу поробку на каналі. Це, ну, прям поробку, не малюнок, не оригамі, а поробку. Це ось таке осьміножка, в нього такі щупальці класні, така посмішка мила. І для цього що нам знадобиться? Вирізаємо вісім паличок однакового розміру. Е, можна кольорових, можна одного кольору, дивлячись, якого ви хочете осьмініжка. І коло. Теж кольору, якого ви хочете. Або якого у вас буде осьмініжка. Цей в мене буде кольоровий, якого ми будемо робити. Цей в мене блакитний, і тут він просто розмальований, а тут із кольорового паперу. Так, і зараз я буду малювати йому обличчя ось такою ручкою. Так, зображаємо йому обличчя. Дуже мил, дуже миле таке. Ось таке в нас око перше, око друге. Зараз я ось це дороблю. Ось тут підфарбую. Ось таким чином це все виглядає. Далі робимо ось так і ось так. І малюю язичок. І тут розмальовую чорним. Ось таким чином. Я малюю чорною ручкою, тому процес не дуже швидкий. Якщо робити це фломастером, буде швидше, думаю. Або навпаки, якщо ти не будеш встигати або щось таке, став на паузу. І, до речі, що я хочу сказати, я вам буду дуже вдячна лайкам та підписками і коментарями. Це для мене буде супер підтримка. Лайки мені кажуть, що вам подобається контент і все таке. Так, далі беремо наші вісім полосочок та клей, можна брати скотч. Перегортаємо.
Беремо нашу першу лінійку, ну як лінійку, полосочку, робимо раз ось таким чином, два, три, чотири і п'ять. І так робимо з усіма. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в нас вийшов поки що прапор України. Далі я беру таку фіолетову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Будь ласка, якщо вам не важко, можете зробити підписочку. Так, далі я хочу червоний. Буду вам дуже вдячна. І хоч трішки лайків. Дякую, що ви так багато переглядаєте, до речі. Е, ну, в мене на першому відео там було двадцять дев'ять переглядів, може вже навіть більше. Думаю, що вже більше. Так, і робимо так далі. Якщо щось я незрозуміло пояснюю, то пишіть теж у коментарях. Для мене це важливо, бо мені треба знати, чи вам цікаво, чи все вам зрозуміло. Ось так. І коли ми отак все зробили, ми можемо ось так робити. Я можу показати ще раз, як це робиться. Дивіться, ми беремо нашу смужку. Десь приблизно, ну, можна її зробити, в мене вона десь приблизно майже тринадцять сантиметрів. дванадцять-тринадцять сантиметрів. Десь приблизно можна зробити цю смужку. Ну, треба, щоб вона не прям коротесенька була, а малесенька, або якого ви зробили полосочку довжини, такої буде ваша лапка, ніжка, що в них тут? Ніжки, лапки, ось ці штуки.
Восьминіг, восьминіг. Восьми і ніг. Я так розумію, що ніжка. Опа, далі беремо зелененьку і роблю все те саме. І в мене залишилася остання жовта смужка. Ой, як її взяти? Вона убігає. О, так ми робимо. Ой. О, о. Так, все, ми це все зробили. І беру одну з них, блакитну, наприклад. Беру наш клей і змащую клеєм на ось цій частині. Можна скотчем це все склеїти, але я роблю це все діло клеєм. На попередньому я це все зробила скотчем, на цьому зроблю клеєм. Далі беру фіолетову і роблю всі ніжки так. Клею всі ніжки. Червону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Клею червону ніжку. Цей восьминіжка робиться дуже легко, швидко. Оп. Далі візьму рожевеньку. І одну, напевно, сюди, а другу сюди.
І ось сюди. Далі перегортаємо і дивимося на нашого красивого восьминіжка і робимо останній штрих. Штрих, штрих, штрих. Це язичок. Все, всім дякую за перегляд. Гарного вам дня! І, як я сказала, для мене буде дуже приємно ваша підписочка, ваш лайк і коментар. Дякую за перегляд. До побачення!